Е, Враження приємні, перша ліга, хороші команди, всі однакові команди, без виключення, повірте мені. Е, Якщо хтось подумає, що ми там якісь лаври вже е, старались зверху зірвати, це неправда. Е, Сьогодні команда «Гірник-Спорт» просто нам, я маю на увазі, нав'язала таку боротьбу, де ми, де в нас, по-перше, не було підборів, де в нас не було агресії в атаці. Тому я перш за все вітаю команду. Заслужено, незаслужено є результат, і ми програли, команда «Гірник» виграла.
Прошу, ваші питання.
Пане Руслане, в перерві на поле вийшов президент футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський, і також він виходив, коли, здається, пропустили третій гол. Чи вплинуло це якось на гру команди? І чому президент виходив?
Президент виходив в першому таймі на поле.
В другому таймі виходив до лави і в перерві також виходив на поле, спілкувався з гравцями на полі.
Ну, я відверто цього не бачив. Я можу сказати одне, в нас президент, повірте мені, серйозно розбирається в футболі. Тобто в нас думки, якщо не однакові, то майже однакові. І це я говорю відверто, без ніяких там, як то кажуть, капризів. Це одне. А щодо того, що він виходив, я не знаю, він заходив в роздягальню, він хотів заспокоїти хлопців, тому що, ну, напевно, все-таки з перших вуст це десь, це десь так, можливо, і потрібно. Ви бачите, що перший тайм вийшов дуже нервозний. Зокрема, я кажу, що в нас не було підборів. Тому ми зробили такі заміни, випустили Григорія Баранця, він конструктивний гравець, він вміє притримати цей м'яч. Десь получалось, десь не получалось, але <clears throat> Гірник нам завдав таких серйозних хлопот, скажімо, футбольних. Тому є наступна гра, і ми постараємося багато чого поміняти, щоб ми виглядали достойно.
А власне, що збираєтеся от сьогодні зробили якісь певні висновки, що збираєтеся, які корективи внести в наступний матч?
Наступний матч. Зараз точно ніяких корективів сьогодні не буде. Хлопці відпустили, у нас завтра є день, у нас є післязавтра, у нас є понеділок, вівторок, у нас є чотири повних дня, де ми зможемо сісти, обговорити моменти. Можливо, десь нам підскаже ще відеоматеріал, який ми зараз постараємося переглянути, і будемо робити висновки. Зараз вам відверто на протязі години ніхто нічого робити не буде. Хлопці поїхали додому, вони зробили в якійсь мірі свою роботу добротно і чесно, я щиро вдячний їм за ту роботу, яку вони роблять. І дев'яносто п'ять хвилин – це важко, це важко атакувати, бігти на зустрічних курсах. Це перша ліга, цікаві футболи будуть.
Якщо аналізувати вашого суперника, то е, ви побачили в його грі те, що ви очікували, чи чимось він здивував, можливо?
Ні, ми очікували, ми знали, що вони грають в два нападниках. Вони вдома агресивно грали проти Полтави. Їм, скажімо так, не повезло. Якщо ви бачите, от в нас були, зокрема, в кінці матчу пару атак таких добротних, де і були удари, були завершення, воротар їх виручив. В них були моменти, в них і в ігрі з Полтавою цього було достатньо. Єдине, там здорово спрацював воротар Полтави. Тому я ще раз наголошував на цьому, що вони не заслужено програли Полтаві вдома. І робити якісь висновки, що вони слабша команда, чи там якась, я казав, що цього не потрібно. Всі суперники рівні, повірте мені, і ще, це ще початок сезону, всі налаштовуються, всі фізично готові. Це, зокрема, підтвердив сьогоднішній матч.